Доброго дня, любі учні, любі четверокласники! Вітаю вас на занятті з корекції розвитку. Сьогодні ми з вами попрацюємо над вправами, які розвивають вашу увагу і зосередженість. Але перш ніж почати працювати, давайте з вами не забуваємо про певні фізичні розминочки та вправи, оскільки ми зараз дуже багато часу проводимо за комп'ютером. Тому, будь ласка, ручки вгору підняли, вперед потягнулись, нахилились, вперед, вперед потягнулися. В один бік гарненько розвернулися, сіли рівненько, в інший бік повернулися, сіли рівненько. Кожен пальчик доторкнувся до свого сусіда. В замочок зробили хвильку. Замочок вивернули, потягли вперед. Розім'яли кожен пальчик, потерли гарненько, гарненько долоньки, щоб вони зігрілися. Спробували пограти вправу, в певну вправу. Яким чином? На одній руці ми показуємо чотири пальчики, на іншій два пальчики. Потім швиденько міняємо. Показуємо чотири, два, чотири, два, два, чотири, чотири, два, два, чотири. І спробуйте пришвидшитись, так? два, чотири, два, чотири, два, чотири і так далі. Спробуйте відтворити, так? А потім виконати ще одну вправу. Однією рукою ми малюємо трикутничок, умовно, так, у повітрі поставили ручку і намалювали трикутничок. Іншою рукою малюємо коло. І тепер спробуємо робити це одночасно. Щоб не два кола, так, а однією малюємо коло, а іншою малюємо трикутничок. Так, малюємо і повторюємо. Спробуйте це відтворити, сподіваюсь, у вас вийде. Давайте порахуємо, скільки ж тварин ви бачите на картинці за час, який проходить. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Хто скільки нарахував? Будьте уважні, дивіться.
Час вийшов, так? Тепер давайте серед корів за виділений час знайдемо собаку. Швиденько, швиденько, швиденько дивимося, де ж тут заховався песик. Так, даю вам підказку, мишкою обводжу. Ось він, так, песик. Тепер виділяємо час одну хвилину і шукаємо десять відмінностей між зображеннями. Ласти. Одна відмінність, так, рибки. Подивіться, чи ж схожі. Бульбашки, так, повітря. Дивіться уважно, уважно. Загинайте пальчики, щоб не забувати, скільки ви вже відмінностей знайшли. Нагадую, що їх десять. Бачите, час уже спливає, тому швидесенько, швидесенько виконуємо. Все, час вийшов, подивіться, так? Рибка не так нахилена, у черепашки немає посмішки. І тепер читаємо слова і запам'ятовуємо їх. Йод, майка, соловей, край, рій, клей, чайник, війна, мир, крейда. Йод, майка, соловей, край, рій, клей, чайник, війна, мир, крейда. Йод, майка, соловей, край, рій, клей, чайник, війна, мир, крейда. Або, можливо, про себе, так, тихенько почитайте ці слова і гарно-гарно їх запам'ятайте. Тепер деякі слова пропали. Згадайте, яких же слів не вистачає? Яких слів не вистачає? Давайте повернемо ще раз. Подивимось. І ще раз. Яких слів не вистачає?
Соловей війна, мир, клей. Так, чотири слова. На цьому сьогодні наша вправа закінчується. Сподіваюсь, у вас все вийшло. В класрумі ви побачите ще одну вправу для додаткового виконання. Бажаю успіхів. До побачення!